Сьогодні п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це день неділя, який традиційно пов'язаний із відпочинком, відновленням сил та радістю. Її енергетика кардинально відрізняється від робочих днів. Ключові аспекти енергії неділі – сонце та життєва сила. Це символізує життєву енергію, творчий потенціал, самовираження та особисту силу. Сонце є центром. Тому неділя – це про те, щоб поставити себе, свою радість, натхнення в центр свого життя. Потрібно шукати джерела натхнення, займатися тим, що приносить щире задоволення, відчувати ясність щодо своїх цілей. Це день, призначений для духовного та фізичного відновлення. Закінчення циклу тижня – час для перезавантаження душі та тіла перед новим стартом. Потрібно розслаблятися, медитувати, займатися саморефлексією, відновити душевну гармонію та сили. Важливо не планувати нічого надто вимогливого чи рутинного. Енергія неділі сприяє гармонійним соціальним зустрічам та прояву великодушності. Сонце символізує тепло і щедрість. Це час, коли ми відкриті до оточуючих. Необхідно проводити час із сім'єю та друзями, приймати гостей, дарувати подарунки, допомагати тим, хто цього потребує. Це ідеальний день для приємних, невимушених зустрічей. Таким чином, енергія неділі – це ідеальне поєднання активного відпочинку, внутрішнього зростання та соціальної гармонії, яке готує нас до продуктивного нового тижня. Сьогодні чотирнадцятий місячний день. Його символ – труба або ключ. Ключова енергія – заклик, дія, доступ до знань. Характеристика – це день останнього попередження перед повнею. Енергія, що підштовхує до дії, яка була відкладена. Ідеальний час для активного просування раніше запланованих справ. Легко засвоюється будь-яка інформація. Що рекомендовано робити? Розпочати найбільшу і найважливішу справу, працювати з документами, отримати інформацію, наприклад, читати складні книги, фізичні вправи. Що не рекомендовано, так це бути пасивним, лінуватися, переїдати, займатися магією, краще присвятити себе практичній діяльності.
Порада щодо застосування знання про місячні дні на практиці. Це дуже просто. Вам не потрібно щодня жити за суворим розкладом. Достатньо синхронізувати свої найважливіші справи з енергетикою місяця. Спробуйте фокусуватися лише на трьох ключових днях щомісяця. Перший – місячний день. Приділіть п'ятнадцять хвилин плануванню. Одинадцятий місячний день. Запустіть найважливішу активну справу. Двадцять дев'ятий місячний день. Зробіть очищення простору та підбийте підсумки. З часом ви легко зможете додати більше днів у свій розклад. Сьогоднішня руна дня – це руна Тейваз. Це дуже потужна руна, яка несе глибоке і рішуче послання. Це руна бога Тюра в скандинавській міфології, бога військової слави, права, справедливості та присяги. Вона символізує спис, який спрямований вгору, або стрілу, що летить до цілі. Основне її значення – це справедливість, честь, жертва, перемога, мужність та рішучість. Коли руна Тейваз випадає як руна дня, вона є потужним закликом до дії та чесності. Сьогодні день, коли потрібно чітко визначити свою мету і рухатися до неї, не відволікаючись. Вся енергія дня підтримує сфокусованість та прямий шлях. Не бійтеся взяти на себе лідерство. Ця руна часто вимагає мужності й готовності пожертвувати чимось менш важливим заради більшої мети, як Тюр пожертвував своєю рукою заради порядку. Можливо, вам доведеться відстояти свою позицію або зробити непростий вибір. Дійте сміливо, але з честю. Це ідеальний день для вирішення питань, пов'язаних із законом, суперечками чи відновленням справедливості. Дійте згідно зі своїми високими моральними принципами. Ваші дії повинні бути чистими, а наміри – благородними. Тейваз активує вашу внутрішню силу, дисципліну та здатність до боротьби не обов'язково фізичної, а боротьби за свої ідеали. Не відступайте перед труднощами. Перемога сьогодні приходить через чесність і завзятість. Рекомендації на день. Сфокусуйтеся, виберіть найважливішу справу і вкладіть у неї всю енергію. Будьте чесними, говоріть правду і дійте відповідно до своїх переконань. Захищайте, якщо потрібно, захищайте тих, хто слабший, або відстоюйте свою точку зору. Прийміть виклик, який кидає вам життя, і зустріньте його гідно.
День обіцяє бути насиченим внутрішньою силою та можливостями для потужного ривка. Ось поради для п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, де сходяться енергії чотирнадцятого місячного дня, неділі та руни Тейваз. Перше. Визначте головну мету, дійте рішуче. Сьогодні потрібно визначити одне найважливіше завдання або мету і кинути всі сили на її досягнення. Сфокусуйтеся, не розпорошуйтеся на дрібниці. Завдання розпочати сьогодні має всі шанси на швидку та переможну реалізацію. Прийміть лідерство. Ваша мужність і чесність будуть сьогодні на висоті. Друга – справедливість у відносинах. Відновлення гармонії. Якщо існує невирішений конфлікт або непорозуміння, сьогодні найкращий час для чесної та відкритої розмови. Дотримуйтесь принципів. У будь-якій взаємодії дійте згідно зі своєю честю та совістю. Справедливість, відстоювання своєї правди без агресії та великодушність допоможуть зміцнити зв'язки. Будьте щедрими на увагу та емоційне тепло. Це підживить і вас, і ваших близьких. Третій відпочинок зі змістом. Відновлення для ривка. Займіться тим, що наповнює вас життєвою силою сонця. Підійдуть фізичні вправи, прогулянки на свіжому повітрі, сонячні ванни або будь-яка діяльність, спрямована на зміцнення здоров'я. Присвятіть час своїй індивідуальності, творчості та самовираженню. Чотири. Аналіз і планування. День роботи з інформацією та закладення програми. Сядьте і проаналізуйте свої цілі. Уявляйте свою перемогу. Яскрава візуалізація успіху та чітке планування допоможуть записати бажаний результат у підсвідомість. Виходячи з потужного поєднання енергії неділі, чотирнадцятого місячного дня та руни Тейваз, ось такі афірмації для п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року підійдуть найкраще. Моя мета сьогодні чітка, і я рішуче рухаюся до неї. Я відчуваю потужний потік енергії, який веде мене до успіху. Я сміливо беру на себе відповідальність і впевнено керую своїм життям. Перемога приходить до мене через мою зосередженість і активність. Я легко відстоюю свої цінності та межі з гідністю. Справедливість завжди на моєму боці, і я є провідником істини. Моя внутрішня сила допомагає мені долати будь-які виклики. Я дозволяю собі відпочивати та повністю відновлюю свою життєву силу. Я наповнююся сонячною енергією, яка дарує мені радість та натхнення. Моє тіло та розум заряджаються для нового успішного тижня.
Я з любов'ю ділюся своїм теплом і позитивом із близькими людьми. Оберіть одну-дві афірмації, які найбільше резонують з вашим настроєм, і повторюйте їх протягом дня, щоб направити потужну енергію п'ятого жовтня у потрібне русло.